Яка головна помилка при виборі портативної бігової доріжки? Розбираємось просто зараз. З вас лайк, підписка, помчали. Давайте так. Взагалі, з якою метою обирають портативні бігові доріжки для дому? По-перше, задля постійного руху, так, щоб поставити її під комп'ютерним столом і ходити, коли працюєш. По-друге, для збереження домашнього простору, так, щоб після тренування доріжку можна було скласти і сховати під ліжко. Правильно? Головне потім не забути, що вона там є. Гарантую, комфортно бігати на багатьох із портативних моделей ви просто не зможете. Максимум декілька спроб, потім вам просто набридне, тому що із-за габаритів полотна це буде робити дуже незручно. Із тренувань залишається тільки ходьба. І в принципі багатьом цього цілком достатньо. Так, немає регулювання кута нахилу. Але все ж таки, постійний рух є, користь є, ефект схуднення хоча і не швидко, але все одно прослідковується. Що ще потрібно? І тут допускається найголовніша помилка при виборі бігової доріжки. Це обрання її за потужністю двигуна та максимальною вагою користувача. Якщо по навантаженню все зрозуміло, потрібно обирати за формулою фактична максимальна вага користувача плюс 20% запасу, і це як аксіома, то за потужністю є велике але. Тому що саме при підборі бігової доріжки для ходьби багато хто не зважає на параметр потужності двигуна. До речі, про це і як взагалі правильно підібрати бігову доріжку для дому я розповідав ось в цьому відео. Посилання на нього в описі, подивіться потім, якщо не бачили. Із власного досвіду ми дуже часто чуємо від наших клієнтів таке: я буду лише ходити і мені не потрібна потужна бігова доріжка. Тепер давайте розбиратися. Де більше контактів ніг з полотном? При ходьбі чи при бігу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте. Звичайно, при ходьбі. В кожній біговій доріжці під полотном йде дека, з якою воно постійно контактує. І сила тертя при ходьбі більша, аніж при бігу. Виходить, що в основному користувача тягне двигун. І якщо він буде слабкий, наприклад, від 1 до 1,5 кінські сили, він просто не зможе нормально це робити та в певній мірі забезпечити комфортний рух. Так як рухати полотно із статичним навантаженням набагато важче, аніж з динамічним. Від цього в перспективі полотно може пригальмовуватися, смикатися та інше. Повірте, задоволення, як і користі від цього буде не дуже багато.
Від цього наша рекомендація така: якщо ви обираєте бігову доріжку тільки для ходьби та маєте бажання купити компактну портативну бігову доріжку нормальної якості, то обирайте з двигуном хоча б від 2 кінських сил. Ну і про максимальну вагу користувача не забувайте, тому що чим менша різниця між фактичною та максимальною вагою, дозволеною для окремої бігової доріжки, тим важче буде двигуну працювати. А це, без сумніву, позначиться на якості та результативності ваших тренувань. Якщо не можете самостійно визначитись з моделлю та вам потрібна наша порада тієї чи іншої моделі, звертайтеся до нас, прямі контакти в описі. Є питання для обговорення? Пишіть їх в коментарі. Ну і про підписку та лайк не забудьте. Всім добра, побачимось!